Личаківську почали закладати бруківкою. Камінь кладуть з обох боків дороги, а посередині на трамвайних коліях одночасно монтують бетонні плити. Так підрядник намагається якомога швидше завершити роботи і навіть пропонує перенести термін відкриття вулиці з кінця жовтня на середину. Щоправда, за словами міського голови, офіційною датою все ж залишається тридцять перше жовтня.
Личаківська буде зроблена своєчасно, Коновальця буде зроблена своєчасно. Це частина вулиці Городоцької, наприклад, від Озаркевича до вулиці Шевченка, поворот Бандера Городоцької. Це ми здамо в ті терміни, які ми передбачали. Єдина проблема – це робота там, де зараз ведуться по колектору і так далі.
Реконструювати планують і частину проспекту Свободи. Центр міста теж планують забрукувати, але поки що на ділянці від оперного театру до Гранд-готелю. Хідники ж як на проспекті Свободи, так і на Личаківській викладуть гранітною плиткою. До зими, запевняють представники міста, усі головні вулиці будуть готові.